Йдеться про спадковість. Чи грає вона роль у виникненні хвороби?
Звичайно, грає, тому як інсульт – це не є самостійна хвороба, є переважно ускладнення основного захворювання. А основні захворювання – це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, це от якраз є хвороби, які передаються по спадковості, і цукровий діабет, і гіпертонічна хвороба. А вони є одні з перших причин інсульту. Так само ожиріння, це гормональні порушення теж є.
Зрозуміло. А як можна стежити за тим? Наприклад, перевіряти рівень холестерину, там, чи як це допоможе?
Ну, це як одне з таких моментів, але основний момент – це лікування гіпертонічної хвороби, то треба підібрати медикаментозне лікування і, звичайно, відказ від шкідливих звичок, відмова від шкідливих звичок, від куріння, від переїдання, від вживання жирної їжі, більше займатися спортом, таким фізичною культурою, не так спортом, ні.
Угу.
Поміняти спосіб життя. І, ну, але вже воно з собою вже тягне ті амбулаторні всі, лабораторні обстеження. Це і холестерин, і цукор крові. Це треба визначати вже по ходу. А в першу чергу то здоровий образ життя вести який.
Зрозуміло. Який наймолодший пацієнт у вас був, який мав інсульт?
Ну, так як в нас дитячий вік до 18 років, і вони спостерігаються в дитячій лікарні, то з 19 років вони знаходяться в нас, і в нас вже ні один пацієнт був 19-річний, 20 років. Так що.
Тобто це абсолютно люди неправильно думають, що це.
Якщо зараз вже в дитячому віці, да, якщо в дитячому віці тепер вже є інсульти. Ну, це є різні хвороби серця, є вроджені аномалії судин головного мозку.